Хто хоче бути власником класної драйвової тачки, це Audi A6 2016 року випуску. Двигун тут 3-літровий, це рестайлінговий двигун і це рестайлінговий C7 кузов від Audi. Взагалі в класному білому кольорі, і також у автівки є класна комплектація. Це авто приїхало з Америки, було пошкодження задньої частини без пошкодження безпеки. Тому є безключовий доступ на усіх дверях. По салону у нас є карбонові вставки, пам'ять сидінь, всі склопідіймачі, електрорегулювання також з передніх сидінь, є автосвітло, автодощ, також є підігрів керма, є підігріви передніх сидінь, є камера заднього огляду з парктроніками 360, звісно ж, двохзонний клімат, люк, класна автівка. Пробіг у авто зараз 172 тисячі кілометрів. Позаду є також багато місця, повсюду є карбонові вставки, є також підігріви задніх сидінь. Як бачите, щоб заднім пасажирам також було комфортно. Дуже приємний та класний седан. Позаду авто виглядає таким чином, тут встановлена камера заднього огляду. Авто, як я і казав, має мінімальне пошкодження ось тут задньої частини. Тому безпека ціла, то і кого цікавить цей класний апарат, хто хоче для себе седан з комфортом та драйвом, у якого 333 кінські сили, усі питання ось там за телефоном.